Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. В нас з'явився черговий привід записати коротеньке, але, сподіваюся, інформативне відео і присвятити його переважно трейду, тому що на нас очікує два великих СБЧ. Якщо ви не підписані на канал, не забудьте підписатись і увімкнути колокольчик, щоб не пропускати такі відео, де ви зможете інвестувати і, сподіваюся, заробити монет. Якщо ця інвестиція вам допоможе, то можете потім повернутися і поставити лайк, мені буде дуже приємно. Перш ніж ми почнемо говорити про ці СБЧ, я швидко з сайту огляну для вас контент, тому що я не хочу заходити в гру після того, що відбулося, розповів про це в своєму телеграм-каналі. Хто підписаний, той, напевно, вже бачив. Але на Футбіні в нас є всі активні СБЧ. Тут у нас Triple Threat Challenge 1, це СБЧ по аналогії зі всіма, якими ми вже раніше отримали під промо Центуріонів і Trailblazer. Просто збираєте склад і обмінюєте його на пакетик. Тут у вимогах у нас один перший володар, 4 гравці максимум з однієї ліги, 3 гравці мінімум з одного клубу, 9 рарних гравців і 80-й рейтинг, а також 31 зіграність. Це СБЧ, в принципі, важко зібрати, ну але можете по футбіну подивитись, там є актуальні збірки, і за нього вам дають Jumbo Premium Gold Player Pack, тобто це дуже непоганий пакетик. Рухаємось далі, в нас прийшли Premium Mix League Upgrade, і Mix League Upgrade таке її додають, ну, десь в такий час зазвичай. Це СБЧ крутилки, які в нас repeatable, де ви можете обмінювати склади з якихось ліг і отримати за це паки. Аналог початковим СБЧ, гібридам ліг, всіляких гібридам націй, але, ну, трошки вже на більш пізній стадії гри. Тут можете самі поклацати, подивитись або в меню гри зайти. Я не дуже раджу їх виконувати, тому що там переважна більшість пакетиків untradeable, але, можливо, якщо у вас багато дублікатів і нема куди їх закинути, центуріонів ви вже скрафтили і таке інше, то можете також побавитись трошки, можливо, вам щось і впаде. І цікава картка Олів'є Жиру, 87 рейтинг флешбек, ми на нього чекали. Ціна СБЧ десь 90-80 навіть тисяч монет, дві збірки, 87 рейтинг, такий він тут молодий, оскільки це флешбек, на 4-4 зірочки, high medium work rate, 193 см його зріст і 85-й pace, 88 удари, 80 передачі, дріблінг 82 і, в принципі, до оцих статистичних показників в мене основні претензії. Він великий і він незграбний, судячи з його спритності та балансу, тому йому буде важко розженятися, незважаючи на те, що дистанційна швидкість 88. Втім, він може бути mostly lengthy на стилі зіграності Hawk або Hunter. Та, я думаю, Hunter треба кидати, він у вас буде бігти. Fun-картка, в принципі, в нього є playstyle плюс на Power Shot, чомусь це не трівеле, не акробатика, але Power Shot Plus за 80 тисяч монет. Я думаю, що ви не зможете помилитись. Фан-картка побігати вам зайде, але це, звісно, не мета. Ну і тепер давайте переходити до теми нашого відео. Отакі в нам паки злив аккаунт Food Scoreboard. На нас очікує два великих СБЧ. Перше — це базовий герой без обмеження рейтингу. Ми минулий раз отримували 87 максимум. І також базова ікона з рейтингом 89 максимум. Коли саме ці СБЧ прийдуть, невідомо, але судячи з тієї ротації, яку EA наразі проводить, то в цю неділю, коли закінчиться СБЧ поточне на базову ікону з рейтингом 87 максимум, ми маємо отримати СБЧ на базового героя без обмежень. І це буде дуже популярне СБЧ, тому що коли перший раз виходить рулетка, то вона завжди більш популярна, ніж її релісти. Тому що потім в людей зростають апетити, хочеться більше, більше, більше. Щоб нам до цього СБЧ підготуватись, давайте подивимось, що від нас вимагали EA в сезоні FIFA 23 під час цього СБЧ. По-перше, воно було релізнуто перший раз набагато раніше, ніж цьогоріч. І там були вимоги, я думаю, не дуже актуальні для нас, тому що тоді ціна на цих героїв була набагато вища. Я орієнтувався саме на те СБЧ, яке ми отримали 8 листопада 2022 року, і це в нас був безпосередньо Hero Upgrade без обмежень, і які в нас були вимоги. Перше, це в нас була збірка 84-го рейтингу, і друге збірка 85-го рейтингу. Але цікаво не це, а те, що в нас в збірці 84-го рейтингу було мінімум два гравці з рейтингом 86 або вище, і в збірки 85-го рейтингу було мінімум 3 гравці з рейтингом 86 або вище. Саме минулого сезону EA почали додавати такі вибіркові вимоги на якийсь конкретний рейтинг, і інколи вони просто бустили його неймовірно. Ну, можете самі уявити, так, вам потрібно 5 86. Звісно, в той момент 86 зник з маркету і був просто по максималці, його неможливо було знайти. Він навіть дорожче коштував, ніж 87-й, тому що люди, як казуальні гравці, вони збирають СБЧ, бачать 86-й, ідуть і купляють 86-й на консолі, вони навіть не всі знають, що таке Futbin. Чи буде в нас така сама вимога цього року? Я не впевнений, тому що з того досвіду, який вже в нас є, їй змінюють вимоги своїх СБЧ і десь там один рейтинг докинуть, десь, можливо, якийсь специфічний рейтинг вище або нижче зроблять, десь замість однієї збірки дві. Тобто вони роблять так, щоб ми з вами не могли підготуватись, але якщо ми подивимось на поточні ціни, на, по-перше, героїв, то в нас дуже багато вже дешевих карточок. У нас же є special версії героїв, які ми отримали в поточному промо, потрійної погрози.
Тобто я очікую, що це СБЧ не має бути дуже дорогим, або десь воно в 100-110 тисяч монет, як минулоріч коштувало, або, можливо, навіть це буде якась одна збірка і трошки дешевше. Тому що, ну, подивіться, так, в нас тут перша сторінка, 30 героїв, і ці 30 героїв вже закінчується 66 тисяч монет. Ну, навряд ви хочете зараз отримати Хав'єра Маскерано, або навряд ви хочете отримати когось там Хорхе Кампуса, який просто йде з непофіксеною мінімалкою 85 тисяч монет. Тобто тут є Ледлі Кінг, але в нього вже є СБЧ. Ну, коротше, дві сторінки, одна повна сторінка, тут просто fodder, і ще одна сторінка, там пару карток, теж вони fodder. Тому дроп гарний виловити важко. І я очікую, що СБЧ буде, можливо, трошки дешевше. І давайте тепер перейдемо на рейтинг. Чому? Тому що рейтинг дуже низько. Я буду говорити той, який, на мою думку, буде ключовим саме в цьому СБЧ. Мені здається, це має бути 83-й або 4-й, тому що якщо буде дві збірки і буде вимога на якийсь відносно high rate, так, гравців 86-х або 7-х, то люди будуть кидати 6-й, 7-й і добивати це другим або третім. Або якщо буде одна збірка і вимога там умовно, я не знаю, 87 або 88 картка, то так само третім, четвертим це діло буде добиватись. Тому 83-й рейтинг, один, навіть 1,1 тисяча монет, дуже низько. Ви пам'ятаєте, він вже в нас був на минулому тижні 2,5 тисяч монет. Навіть якщо завтра він не виросте, точніше для вас вже сьогодні, то ви спокійно можете почекати з ним, по буднях рейтинг завжди росте. Далі, я б навіть зробив club stock 82-го, насправді, рарні картки, вони можуть досить непоганий return of investment дати. 84-й рейтинг максимально близько до 3000 монет, але 3,1, 3,2 мене влаштовує, він на минулому тижні був 5,1, 5,2. 85-й рейтинг, я сьогодні на стрімі з хлопцями купляв по 7,3, 7,2, можливо, 7,5 максимум. Я от такі ціни можу вам рекомендувати. Ну, ми бачимо, що 7,5 – це його поточна ціна маркет. Спробуйте поснайпити по ставках, він дуже класно береться. Я думаю, що 7, 2, 7 тисяч – це гарна ціна входу в цей рейтинг. Рухаємось далі. Це у нас 86-й. Тут максимально близько до 11 тисяч. Я купляв навіть по 11 500, навіть по 12, тому що, знову ж таки, на стрімі швидко просто club stock собі зробив і все. І цей рейтинг може бути цікавий, бо він трошки припав, давно його і не бустили. 87-й. Так, минулого року цієї вимоги не було, але якщо цього року буде 86-й, то він автоматично підніме і 87-й. Ну, якщо 86-го не буде на маркеті, або він буде по максималці, я думаю, що 87-й також підніметься. Тож 16-16,5 тисяч монет – ідеальна ціна. Знову ж таки, по ставочках пройдіться, поснайпте. Я думаю, що як мінімум club stock ви можете собі зробити.
Що стосується високого рейтингу, він теж низько, і я не впевнений, чи будуть його і вимагати, чи ні. Але я б радив вам зробити club stock, тому що я показав вам друге СБЧ, яке нас очікує наступного тижня, скоріш за все, і це буде базова ікона з рейтингом 89 максимум. Але хто знає, можливо, її взагалі щось наплутають. Можливо, вони перед Чорною п'ятницею максимально захочуть висмоктати з нас рейтинг і дадуть цю базову ікону раніше або, можливо, разом. Плюс ми очікуємо на гравця місяця Кіліана Мбаппе. Ми в одному з минулих випусків з вами про це казали. І як тільки його зіллють, якщо він виграє, то хай рейтинг підніметься дуже сильно. Окрім того, на обкладинці цього відео ви могли побачити СБЧ на Forlan, і якщо його і оцінять гарно, це може бути якийсь аля Родріго свого часу, який вийшов і дуже сильно рейтинг пробустив. Це популярний герой, в нього гарні статистичні показники. Так, він не надто метовий, але знову ж таки, якщо ціна буде гарна, то на поточному етапі гри і хай рейтинг може він пробустити. Тому 88-й, 23, 23,5 club stock точно мені подобається по картці клуб club stock. 89-й, 35 це дуже низько. Ну прям дуже, він був вже і 40, і 41. Не думаю, що 35 тисяч монет club stock окей. 90 рейтинг мені подобається одна картка, це Карім Бензема, тому що він зробив хет-трік і зробив гольовий пас. Я думаю, що навіть 48-49 тисяч монет ви його можете закупити. Якщо він просяде трошки, то після того, як його зіллють в команді тижня, то інвестори в нього зайдуть, і у вас буде ще один тиждень, поки він буде в непаків, щоб він набрав. Кевін Де Брюйне був сьогодні вже 56 навіть тисяч монет, наразі 60, і це дорого. Втім, якщо ви побачите, що він опуститься в якийсь момент 56 тисяч монет, це буде гарна ціна. Ну, він не був нижче дуже давно. І знову ж таки, якщо зіллють Кіліана Мбаппе, то ви маєте розуміти, що Де Брюйне також набере. Отже, ми маємо цільовий рейтинг, це в нас 83-й, 84-й, 5-й, 6-й, 7-й, і ми маємо 88-й, 9-й, 90-й, 91-й club stock. На мою думку, зараз гарний момент, щоб цей рейтинг інвестувати, тому що у нас закінчиться вікенд ліга, supply на рейтинг буде меншим, а їй будуть давати всілякі СБЧ. Я впевнений, що перед Чорною п'ятницею просто збанкрутіти в плані фодеру наш клуб, щоб ми хотіли купляти в них промо-паки. Друзі, на цьому все. Як і обіцяв, стисло, але, сподіваюсь, інформативно. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.